Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку пилососу, який я придбав в магазині Allo. Цей пилосос має назву Bosch B G S нуль п'ять A двісті двадцять. Потужність мотору сімсот ват. І я такий взяв на подарунок. Перед цим я купляв для себе такий самісінький. Він у мене працює вже два роки. Потужність його повністю мене влаштовує. Тому вибір пав на такий самий. Ну що ж, почнемо. Всередині маємо шланг, телескопічну ручку, велика насадка, сам пилосос. Так, видно. Так, ще маленька насадка. І це для кріплення ззаді шлангу. Отак. Пилосос новенький, чудовий. Мене все влаштовує. Якщо ви теж гадаєте над вибором пилососа, який взяти чи собі, чи комусь на подарунок, я, в принципі, всім рекомендую цю модель. Мене вона повністю влаштовує. Перед покупкою такого пилососа я взяв потужніший якийсь китайський, не пам'ятаю вже ні модель, ні бренд. І повівся на те, що потужність більша, ціна нижча. Взяв, але в день, коли я його вімкнув, я почув запах там пластику, він грівся дуже, я його повернув назад в магазин. А потім мій погляд на цей пилосос впав, я його купив, два роки користуюсь, він абсолютно всім мене влаштовує. Я всім рекомендую. Магазин Алло.